Малюю пейзаж по фото. З першого погляду важко виділити якісь об'єкти в цій купі зелені, тому я роблю для себе швидкий аналіз. На передньому плані найближче до мене будуть ці квіткові дерева. За ними на середньому плані додам ось ці високі. І найдалі на горизонті залишу також обриси дерев. Ще б я хотіла цю доріжку зробити трохи більш натуральною і, можливо, ще спереду додам якусь гілочку зблизька. Тепер переходжу до кольорів. Беру великий олійний пензлик і швидко накидаю ним основні форми. Мені він, до речі, останнім часом дуже сподобався. Дерева я вирішила звести до рожевого кольору і їм вже надаю більш чітку форму. Згадую, що на фото в мене була сонячна погода, тож точно будуть тіні, і їх роблю синім холодним відтінком. І поки я собі малювала, до мене прилетів Степан, щоб трохи побалакати.
Степан, Степан, привіт, Степан, я пан Степан, скажи паляниця, що ти хочеш?
І продовжуємо. Пододавала трохи деталей і вирішила все ж домалювати в передню гілочку з квітами. А далі розставляю бліки на окремому шарі в режимі додати. І в фіналі маю таку замальовку. Ну і не забувайте підписуватись, якщо любите малювати.